Добрий день. Засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту на сесію виносить три питання. Про затвердження меморандуму про соціальну е, співпрацю в рамках формування Івано-Франківської міської агло- агломерації. Друге питання про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Дубовецької територіальної громади, що підлягають приватизації. І третє питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки. Перше питання про затвердження меморандуму по, про співпрацю в рамках форму, формування Івано-Франківської міської агломерації доповідає секретар ради Ярослав Озарко.
Всім доброго дня, шановні депутати. Інформую вас про те, що вчора в місті Галичі двадцять дев'ятого січня був підписаний меморандум з е, утворенням Франківської агломерації, куди увійшло п'ятнадцять громад. Основною метою цього меморандуму це є налагодження та підтримка ефективної спільної роботи сторін щодо формування розвитку та функціонування агломерії як єдиної інтегрованої соціально-економічної та просторової системи. Основними завданнями це є фактично це є спільний, спільний розвиток як в соціальному сфері, так і як підтримка різних, різних економічних процесів, також спільне залучення грантових коштів і реалізація їх на території даної агломерації. Даний меморандум буде зачитаний ще на сесії, тобто і він винесений на розгляд сесії, з вашого погодження.
Зрозуміло. Питання. Голосуємо. Хто за? Сабодах.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Друге питання про затвердження переліків об'єктів малої приватизації комунальної власності Дубовецької територіальної громади, що підлягають приватизації. Доповідає головний спеціаліст відділу економічної політики, проектної роботи та туризму Оксана Бойко.
Доброго дня, шановні депутати. Виносимо на ваш розгляд е, питання про затвердження переліків об'єктів малої приватизації. Відповідно до подання відділу освіти поступила пропозиція про те, щоб включити транспортні засоби, а саме м, автомобіль Mercedes-Benz Sprinter п'ятсот шістнадцятий номер дві тисячі одинадцятого випуску для продажу та автомобіль ГАЗ мікроавтобус дві тисячі третього року випуску. І на підставі їхньої пропозиції ми хочемо включити оце майно на м, перелік першого, ну, перелік малої приватизації.
Ясно.
Е, крім того, повідомляю вас, що м, ми тут в рішенню, рішення вісімдесят восьмої сесії, попередньої сесії, де було включено в об'єкт приватизації тільки майно комунальної власності, це не житлове приміщення, робимо додатком один, а автомобілі робимо додатком два. І тому е, рішення попередньої сесії відміняємо. Тут вносимо зміни, просто два додатки для розподілу. Робимо рухоме майно окремим додатком і нерухоме майно.
Зрозуміло.
І так.
Питання. Голосуємо. Хто за? Сабода?
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. І третє питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки. Доповідає головний спеціаліст відділу економіки, політики, економічної політики, проектної роботи та туризму Оксана Бойко.
Е, На ваш розгляд виносимо рішення про внесення змін е, в частині доповнюємо, доповнюємо, е, тобто е, слідуючим заходом. Це є капітальний ремонт футбольного поля е, штучним покриттям в Дубовецькому ліцеї. Але хочу вам сказати, що проектом ми передбачали, сума коштів фінансування ми передбачали мільйон чотириста, але передбачали з обласного бюджету мільйон сто, а з місцевого триста. Це по проекту. Е, Вчора на засіданні виконавчого комітету е, було змінено і уточнено, що обласний бюджет нам буде е, співфінансування е, в розмірі мільйон один, а місцевий бюджет буде співфінансовувати чотириста тисяч.
Ясно.
То що так, хочу з вами погодити, що із- ра- бо будемо виносити на сесію рішення разом з внесеними змінами.
Питання.
Буде коригування.
Так, на виконавчому комітеті.
Зрозуміло. Ще питання є? Нема. Голосуємо. Хто за? Сабода.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Дякуємо за увагу.
Дякую вам.